Обережно, веселий контент. Все, що є у відео, несе розважальний характер. Це відео рекомендується до перегляду всім, хто хоче добре провести час. Приємного перегляду. І так, what's up, мій друже? Сьогодні, я думаю, пройдемо останній якусь побочку, да? Тому що, ну, вже ж треба сюжетку проходити. Ігра і так уже цілий рік знімається і щось ніяк знятися не може. Так, ми заспавнилися в квартирі. Це важко квартирою назвати. Коротше, в хаті Кінзі. Бомба. Ой, я пам'ятаю, як я був маленький. Да, це вчора було. Я оце, як відкрилася оця хата Кінзі, я такий мов: «О!» І давай, і в це. Я тут кожен куточок обнишпорив. Ну, тоді, як я тут слинив цю ігрушку. Коротше, ця ігрушка. Кошмар. Дуже подобалася мені. Ну і зараз вона мені подобається, але. Ось. І, коротше, сенс в тому, що я дуже обнишпорив, типу, цю будівлю. Прикольно. Добре, давай беремо машинку. Взяли машинку і беремо. Ага. То далеко не останнє завдання, йопсте. Давай Око тигра все рівно пройдемо, тому що Око тигра це. Коротше, це завдання не для слабонервових.
Ти готовий до останнього випробування?
You got a funny definition of training, Angel.
Цікаве у тебе уявлення про тренування, Ангель.
На тебе чекає машина. Іди туди.
Ми начебто це вже пробували, ти не забув?
I've already played in traffic, remember?
На цей раз просто покатайся по місцевості.
That's it?
І все? Чому це мене навчить?
What's that gonna teach me?
Керувати своїм страхом.
Тоді проблем не буде.
Then this should be no problem.
That person must be out of their.
Ось. Судячи з того, що я почув, то цей ангел має вчити нас не боятися чи щось таке. Ну, в принципі, там нічого важкого немає, ну ладно. І я завіс. І ще завіс. Буває ж йому. Добре. Починаємо з кат-сцени.
He put a tiger in my car!
А!
Angel and I need to have a little chat soon.
Нічого собі я вмію.
This is starting to piss me off.
<laughs> А! В мене вісна гра.
Down! Get down!
Ну, не менше, ніж я, але це. Значить, сенс завдання. Тут знову ж таки не показали кат-сцену, там, певно, в розмові вже з самим ангелом там все було ясно. Сенс в тому, щоб їздити з цим, типу, котиком, да, і, типу, терпіти все, що він буде робити, і не попадати на очі отим чувакам, ось оцим гом, які будуть їздити за тобою і надокучати тобі жити.
Where'd Angel get you anyway? You chase me now?
А в той час, як вони тобі надокучають жити, і чим більше вони тобі надокучають жити,
I could take on the fucking world right now!
цей котик робить тобі це глибоке проникнення.
Good kitty.
Прям всіма чотирма своїми тими ногтиками незрізаними. От. І, в принципі, якщо ти виживеш, то ти пройдеш завдання. Ну, коротше, все в стилі Saints Row і все special for you.
What does Angel Feed you!
Ой, класно. А, і да, якщо ти будеш стояти, то цей левчик теж тобі.
Had to get worse, didn't it? Quit spooking the tiger!
Shut up, man!
Yeah, keep it to yourself.
То цей лев теж тобі дасть зрозуміти, що не потрібно стояти. І, в принципі, я вже пройшов.
Damn. Angel knows what he's doing.
Завдання. Ну, капець, як мені не подобається, я не знаю. Ну, в принципі, Rolls-Royce зато гарний. Добре. 2200, понятне діло, 10% ти знаєш, де тобі їх шукати, якщо в тебе такого нема. Бомба. Значить, 45 рівень без бонуса. А де бонус, я не поняв. 152 долара в час, ще плюс до того всього, і 47 захоплених лучадорів. Бомба. Так, ескорт. Ескорт. Во. Завдання називається, те, яке ми пройшли щойно, воно відкривається на карту, коротше, можеш ще проходити багато різних, якщо тобі подобається, з котиками їздить. От, і, коротше, сестра, браток, Ангел де ла Муерте буде в тебе в телефоні. І, в принципі, на цьому. Я не поняв.
Ah, fucking amateur.
Здриснув?
You ain't got nothing on me.
О!
Hey, you found my car!
Бомба. На цьому і попрощаємося, в принципі, да? Не вздумай так робити більше. Робити. Нормально.
Close, but no cigar!
Що? Добре. Тоді, в принципі, я думаю, це крайнє коротке завдання, так? Далі буде щось веселіше. Давай подивимося, що буде у нас далі. А, ні, не буде. Тут ще треба ангела-охоронця пройти. Доволі забавне завдання. Коротше, з Барета будеш валить. Ну, не з Барета, а з гвинтівки загалом. І, коротше, будеш захищати там своїх і бла-бла-бла. От, і поглянь страху в лице. Я не знаю, я не пам'ятаю цього завдання. От, і трафік жіночок. Я думаю, це. А, ні, трафік, да. Це, коротше, ще оце три, коротше, пройти. Ну, я не знаю, наскільки це там, коротше. От, і можна буде проходити сюжеточку, і далі там <clears throat> багато всього. Да, і ще, коротше, ще це, і ще. Ой, коротше, тут один YouTube канал можна робити чисто по цій от ігрі. Просто чисто по цій ігрі. Я вже цілий рік, вдумайся, я вже цілий рік знімаю Saints Row. Капець. Добре, да. Дякую за перегляд. Підписуйся на канал, далі буде тільки веселіше, тільки цікавіше. Я тобі все зроблю, щоб тобі було тільки цікавіше, якщо ти фанат Saints Row і все. Заходь нижче там, типу, в опис, да, там буде два плейлісти і посилання. Перший плейліст, так, перше посилання. То на мій другий YouTube канал. Другий YouTube канал в мене по музиці, по EDM. Поки що там тільки EDM. Ну, тобто, музики в світі, ну, прям капець скільки, і я не встигаю його це все діло виложувати. Ну, в принципі, там є що слухати, зайди, послухай, подивися, як воно там все це діло, ну, виглядає і все таке. Ще напиши мені, як воно там тобі виглядає, да? Ну, коротше, я відкритий до критики.
What's your problem?
Так що зайди, напиши мені там, чого мені не вистачає.
Я знаю, що ти подумав, не це. Я знаю, що мені вистачає мозгів, перестань. Все. І друге посилання — це посилання на інстагрупу. Так. Інстагрупа у мене по всім чотирьохколісним машинкам. Да? Ну і там не тільки чотирьохколісні, є і трьохколісні, такі як Холден, не Холден, а Морган. Там три колеса, реально, зайди, подивись. Коротше, там багато, там і спорткари, і гіперкари, і суперкари, і маслкари, і джипи, і, коротше, і трофі, все є. Все є, от буквально все, що ти знаєш, все там є. Зайди, подивися і теж напиши мені, як тобі. Все, я закінчив і давай. Зустрінемося. А я на червоному постою. А, не постою. Ну ладно.